Вузькі вулиці Старої Одеси пам'ятали різні кроки: купців у капелюхах, портових вантажників із мозолястими руками, шинкарів, що поспішали до своїх лавок, і підлітків, які нишпорили біля базару в пошуках легкої здобичі. Серед цих вуличних облич ріс і Мойша Яків Вольфович Винницький, хлопчина, якого доля ще з дитинства навчила жорстокості та хитрості. Народжений 30 жовтня 1891 року в родині єврейських мігрантів, він швидко зрозумів: життя в Одесі не подарує йому нічого, якщо сам не візьме. Батько, простий фургонщик, помер, залишивши родину на призволяще, і юному Мойші довелося змалку працювати, щоб утримати матір та себе. Спершу він був учнем на матрацній фабриці, ковтав пилюку, натирав руки до крові, але не скаржився. Згодом опинився на заводі «Анатра», де осягнув іншу працю – працю з електрикою, з машинами, які гули й бриніли, немов сам дух нового часу. Він здобував досвід, але всередині нього вже жеврів інший вогонь – неспокій, прагнення вільного й небезпечного життя, яке тягнуло його на вулиці. 1905 рік став для нього роком становлення. Єврейські погроми, що охопили місто, змусили Мойшу вперше взяти до рук зброю. Він приєднався до загонів єврейської самооборони, і той досвід загартував його. Вулиці Одеси, наповнені криками, розбитим склом і кров'ю, стали його першою школою насильства. Там він навчився дивитися в очі смерті й не відводити погляду. Поступово його втягнуло у вир революційних ідей. «Молодая воля», анархістська організація, куди він увійшов, стала його новою сім'єю. Тут він зустрів таких самих відчайдухів, готових ризикувати всім заради ідеї й заради власного відчуття сили. Підпільні збори, запах свічок і тютюну, голоси, що кликали до боротьби – усе це стало частиною його молодості. Саме тоді, у 1907 році, його життя зробило крутий поворот. Мойша став учасником гучної акції вбивства полісмейстера В. Кожухаря. Це був виклик владі, крок, після якого дороги назад не залишалося. Суд присудив йому смертну кару, але доля вирішила інакше. Замість шибениці він отримав 12 років каторги. У тюремних стінах, де в'язні перетворювалися на вовків, Мойша не загубився. Навпаки, він загартувався. Саме там він зустрів людину, яка стане для нього товаришем і союзником у майбутньому – Григорія Котовського. Два різні характери, але однакове прагнення до свободи і сили.
В'язниця навчила його мовчати, коли потрібно, і говорити так, щоб інші слухали. Там він зрозумів, що справжня влада народжується не в кабінетах, а серед тих, хто готовий йти за тобою у вогонь. 1917 рік приніс із собою не лише революційні зміни, а й свободу для багатьох, хто роками гнив у тюрмах. Мойша вийшов на волю вже іншим, не просто зухвалим хлопчаком, а людиною, загартованою каторгою, сповненою ідей та жорстокої енергії. Він зібрав навколо себе тих, хто теж прагнув легкого і багатого життя, і вулиці Одеси швидко дізналися нове ім'я – Мішка Япончик. Його банда стала легендою. 1917-1918 роки були часом сміливих і дерзких пограбувань. Вулиці міста шепотіли про зухвале викрадення грошей у румунському ігровому клубі, про напад на магазин Гольдштейна, де злочинці діяли з холодною точністю і майже театральною постановкою. Усе це перетворювалося на легенди, які прикрашали і перебільшували, але в центрі кожної стояв він, Япончик. Водночас він показував себе не лише як кримінальний ватажок, а й як організатор. Під прикриттям ідей боротьби з погромами він створив єврейську революційну дружину самооборони. Люди, які мали захищати єврейське населення, часто самі ставали нападниками і грабіжниками, але в очах багатьох одеситів це виглядало як справедлива відплата. У грудні 1917 року його люди захопили публічний дім Айзенберга на вулиці Дворянській, і з того часу це місце стало справжнім штабом його банди, центром рішень і планів. Кожна нова акція, кожен напад збільшували його впливу. Одеса почала жити під знаком Япончика. Одні боялися його, інші захоплювалися ним, але байдужих не залишалося. Він умів бути і жорстоким, і щедрим. Його слово важило багато, а його усмішка могла як відкрити двері, так і приректи на загибель. Його зірка сходила все вище, і місто відчувало, що на вулицях народжується новий король кримінального світу. Ім'я Мішки Япончика поступово ставало символом Одеси, символом часу, коли закони творили не державні чиновники, а ті, хто мав силу, сміливість і готовність забрати собі те, що бажав. 1918 рік став для Мішки Япончика часом гучних і несподіваних подій. Коли австро-германські війська почали відступати з Одеси, місто опинилося в хаосі. Влада змінювалася мало не щотижня, і в цьому вирі саме кримінальні ватажки отримували найбільший простір для дії. Япончик відчув момент і скористався ним. Його банда вже не просто грабувала багатіїв чи азартні клуби, а впливала на події в усьому місті. Справжнім символом його сміливості став напад на одеську тюрму. Під гуркіт пострілів і крики в'язнів його люди зуміли влаштувати масову втечу. Одеса здригнулася. Десятки злочинців, що ще вчора сиділи за ґратами, тепер знову гуляли вулицями. У місті поширювалися чутки, що самі стіни похилилися перед іменем Япончика. Його банда перетворювалася на справжню армію. У підвалах, на закинутих складах, у колишніх публічних домах збиралися десятки й сотні молодиків, що бачили в ньому лідера. Він умів керувати людьми, і його харизма діяла сильніше за будь-які накази. Сміливість, зухвалість, щедрість до своїх і невблаганна жорстокість до ворогів – це робило його постаттю, якій вірили. Одеса жила легендами про те, як Япончик роздає гроші бідним родинам, а наступної ночі карає тих, хто став на його шляху. Коли більшовики закріпилися в місті, він побачив у цьому шанс. З Котовським, якого знав ще з тюрми, він налагодив контакти. Тепер його банда офіційно могла діяти під червоними прапорами, називаючись революційними загонами. Це дозволило йому легалізувати свою силу і вплив. Більшовики потребували таких, як він, людей, здатних тримати в страху вулиці, швидко і безжально розправлятися з ворогами. Япончик став їхнім союзником у боротьбі проти армії Петлюри. Його бійці вливалися в червоні частини, але в душі залишалися вільними грабіжниками, які йшли за ватажком, а не за чужими ідеями. Його життя дедалі більше нагадувало балансування на тонкій межі. З одного боку, він романтичний герой для бідняків, своєрідний король Одеси, який, за переказами, міг залишити на столі гроші для вдови чи нагодувати голодних дітей. З іншого боку, безжальний злочинець, для якого людське життя часто важило менше за кишеню з золотом. Він не бачив у цьому суперечності. У світі, що палав у революційному полум'ї, не існувало абсолютної правди. 1919 рік став піком його слави і водночас початком кінця. Одеса вже не була тією, де кримінал панував безроздільно. Війни, революційні хвилі, зміна влади одна за одною виснажували місто. Япончик ще тримав контроль над вулицями, його банда все ще могла паралізувати роботу банків чи складів, але з кожним днем він усе більше залежав від політичних союзів. Більшовики використовували його силу, але водночас і побоювалися. Вони добре знали, той, хто сьогодні з ними, завтра може стати проти них. Серед його найбільш пам'ятних акцій того часу – бої проти петлюрівців. Його люди воювали не гірше за регулярне військо, але дисципліна у них була своя. Після бою вони могли відразу ж розтягнути крамниці чи винні склади, наче здобич у законній війні. Для Мішки це було природним, усе, що здобуто ризиком і кров'ю, належить переможцеві. Але історія не терпить тих, хто занадто вирізняється. У серпні 1919 року його шлях обірвався. За однією з версій він потрапив у полон, а під час спроби втекти був розстріляний уезним військовим комісаром Никифором Урсуловим.
Є свідки, які клялися, що чули його останній сміх перед тим, як пролунали постріли. Легенда завершилася так само різко і несподівано, як і злетіла. Після його смерті банда розсипалася. Хтось загинув, хтось опинився у в'язниці, декого розстріляли, а інші розбіглися в різні боки, намагаючись вижити без свого ватажка. Одеса втратила свого короля, але пам'ять про нього залишилася. Ім'я Япончика ще довго звучало в портових шинках, у піснях і шепоті базарних торговок. Для одних він був злочинцем і розбійником, для інших – народним месником, який вмів жити за своїми законами. Місто змінювалося, але тінь Мішки Япончика жила в його вуличках. Легенди про нього обростали новими деталями, прикрашалися вигадками, але навіть у цих казках завжди залишалася правда: він був тим, хто зумів піднятися з убогості і стати владикою цілого міста, хай навіть ненадовго. Його життя стало символом одеського бандитизму, а його смерть – нагадуванням, що у світі злочину влада ніколи не буває вічною. У пам'яті Одеси він лишився і героєм, і злочинцем, постаттю на межі між романтикою і жорстокістю. Там, де лунають історії про нічні пограбування, про таємничі перегони вузькими провулками, про гроші, кинуті на поріг бідняка, завжди є його ім'я. Мішка Япончик – людина, яка зробила себе сама і стала легендою ще за життя, а після смерті – символом епохи, коли закони писалися не чорнилом, а кров'ю.